Українська славна біла хата, тиха пристань для стількох доріг. Тут духмяний запах рути м'яти і спориш, що пнеться на поріг. За вікном гаптовані фіранки, в хаті білена до свят велика піч, спів дзвінкоголосих півнів зранку й тепла солов'їна літня ніч. На стіні намолена ікона, кутається бережно в рушник, наче скарб і захист охорона, перший у нещасті рятівник. А під нею пожовтіле фото рідних, справжніх, дорогих облич, тих, що пронесли ознаку роду, літопис їх свій життя поклич. Українська славна біла хата, скатерка, ослінчик, рушники. Не забудь додому завітати, де живуть або жили батьки. Де пройшло дитинство безтурботнє, росами босоніж по траві, де все справжнє, хоч тепер не модне, бо з'явились цінності нові. Розбуди в ній щирість і довіру, справжність ту, що нам дали батьки, і надію, і любов, і віру не знімай з ікони рушники.
Ганна Черінь, "Рідна хата". Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори й полонини, різні трави й різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Ми вдома, наш рідний дім Україна. Ми любимо Україну.